Привіт привіт, любі друзі! Рада бачити вас! А якщо ви вперше потрапили на цей канал, привіт! Мене звати Оля і я створюю контент про книжки, спорт і обожнюю взагалі багато балакати. На календарі вже осінь і на диво за вікном теж, що мене насправді дивує і дуже тішить. Зазвичай в цей період в нас ще спека спекотна, а кортить, знаєте, саме такої от осінньої атмосфери, бо осінь я обожнюю. А от літа ні. Ненавиджу. І сьогодні я хочу розповісти вам, що планую читати, дивитись, робити цієї осені. І розпочну я, мабуть, з планів на активність. Я таки доробила пам'ятку про челендж seventy-five hard challenge, вона висить в мене там, і планую саме цього понеділка його розпочати. І відкладала я його, <clears throat> і відкладала, а відкладала, тому що все ж таки ще покурювала цей грьобаний айкос, щоб його так, що ж він така срань. Але пора з цим вже закінчувати, бо ну, what the fuck. Трохи про цей челендж для тих, хто не дивився мій тиждень читання. Це такий челендж, який триває сімдесят п'ять днів. Взагалі, оригінальний челендж трошки інакше виглядає стосовно дій, які мають виконуватись, але я його малку змінила саме під себе, свої потреби і, звісно, свої цілі. На протязі сімдесяти п'яти днів я маю випивати два з половиною літри води, що, по суті, для мене є нормою. Хоча в оригіналі має бути галон, а це майже чотири літри. За станом здоров'я це для мене ну трошечки забагато і можуть виникнути деякі проблеми, тому вирішено було випивати два з половиною літри. Я ж тут как би не женюсь за звання головного челенджера року, тому буде так, як краще саме для мене. Наступний пункт – це, ну, звісно, не палити. І тут я хочу, щоб це, по суті, припинилось назавжди. Бо ця залежність, вона мене пекельно вкурвлює, мать його так. Ага. А от далі, далі по плану читати мінімум п'ятдесят сторінок в день. Цей пункт мені допоможе, ну, не дати, так сказати, е, моєму не читаю, захопити мене остаточно. В оригінальному челенджі треба читати мінімум десять сторінок, але саме нонфікшену. Я же хочу збільшити цю кількість і розширити, бо в мене як мінімум бракує нонфікшену.
на полицях. Останнім часом я щось трохи грішу газованими напоями, а саме пепсі. Тому я додала цей пункт, який забороняє мені пити газировані напої на протязі сімдесяти п'яти днів. Бо нічого гарного в тих напоях насправді, ну, немає. Туди ж пункт і про смаколики. <laughs> Бо заїхати за меренговим рулетиком, наполеончиком чи карамельним капкейком щось стало майже як щоденна традиція. Я б сказала, навіть рутина. А я тут взагалі-то працюю над покращенням, над покращенням себе, свого стану, здоров'я і ментального в тому числі. Чи як, блін? Два наступних пункти стосуються саме тренувань. В оригінальному челенджі зазначено, що людина має на протязі сімдесяти п'яти днів виконувати два тренування по сорок п'ять хвилин, одне з якого має бути на дворі. Я же трошки під себе підлаштувала ці пункти без прив'язки до часу та місця, і на протязі сімдесяти п'яти днів я буду ходити на пілатес, саме реформер і кадилак. Це от такі от дві шайтан-машини, які ви бачите зараз на екрані. Також я буду бігати чотири рази на тиждень, грати в теніс, займатися вдома чи то силовим тренуванням, чи то розтяжкою, чи то активною ходьбою. Також я від себе додала ще один пункт, по якому я маю почати медитувати і ввести це не просто в свою рутину, а навчитись користуватись цим у користь для себе і свого ментального здоров'я. Тому так, наступні сімдесят п'ять днів буде тим ще випробуванням. Але, але я хочу все це документувати, бо усі ці пункти дуже добре, в принципі, відповідають самій суті цього каналу. Книжки, спорт, здоров'я і, звісно, рецептики, які я теж намагаюся знімати, чи буду намагатися. Я буду комбінувати по декілька днів в одне відео. Можливо, якраз буду все комбінувати так, щоб у кожного відео була прочитана одна книга. І, звісно, між ними будуть і інші відео, скоріше за все, да, суто на книжкову тему, наприклад. Я дуже сподіваюся, що з цим челенджем в мене вистачить сил і часу подивитись і насолодитись тими фільмами і серіалами, які я запланувала подивитись чи передивитись цієї осені. І, по-перше, це ж, звісно, дівчата Гілмор. Це один з найосінніших, найатмосферніших, добрих і веселих серіалів, де ми будемо спостерігати за мамою і донькою, їх життям, відносинами і якимось проблемами та життєвими неурядицями.
Обожнюю цей серіал і тому хочу насолоджуватись е, ним в таку, знаєте, дощову атмосферну погодку. Звісно ж, я обов'язково, обов'язково щоосені, а іноді і не тільки осінню, передивляюсь «Гордість і упередження». По-перше, як фільм дві тисячі п'ятого року, так і серіал тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, тому що, ну, серіал взагалі моя любов. Не повірите, але я до цього не разу не дивилась фільм «Практична магія». Сама в шоці з себе, бо він прям кричить про осінь. Там тобі і відьми, там тобі і осіння атмосфера, і, як я підозрюю, да, якихось там кохання коханівське, всі такі справи. Те, що треба, да, те, що треба, в тихий осінній вечір. Також я надивилась фільм «Посмішка Мони Лізи». Нічого про нього не знаю, але я бачила мільярд рекомендацій цього фільму як ідеального на осінь, тому, звісно, його я теж обрала. Ще з фільмів, які просто постійно в рекомендаціях до перегляду саме восені, це «Спілка мертвих поетів» тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Єдине, що знаю, так це те, що він прям випромінює вайби Дарк Академії, тому, звісно, так, я буду його дивитись. Ну, Дарк Академія, осінь, ну. Connect, match, match. Може, і у вас є якісь рекомендації щодо атмосферних і класних осінніх фільмів та серіалів, і я буду вам дуже-дуже вдячна, якщо ви напишете в коментарях свої якісь рекомендації. Обожнюю щось таке осіннє і атмосферне. Ну що, а тепер до головного. Перейдемо до книжок. З книжковими планами в мене завжди усе прискорбно. Поясню. Я собі вже тучу раз планувала осінні читання, зимні читання, літні читання, весняні читання. І що я можу вам сказати з цього приводу? Жодного разу, от жодного разу я не прочитала і двадцяти відсотків саме з планів. Я читала все, що завгодно, але тільки не те, про що казала у відео книжкових планів. Може, це якесь, я не знаю, прокляття чи щось таке, типу розкажи про свої плани, і вони підуть по пі... по одному місцю. Тому на цей раз я зроблю трошечки інакше. Я обрала для цього відео лише десять книжок. десять книжок. І це будуть саме легкі книги, але ті, котрі я зазвичай беру першими, щоб швиденько прочитати, взятись за щось більш серйозне, бо якщо я покажу ті серйозні книги, які б я хотіла прочитати цієї осені, <sighs> То я впевнена, я просто впевнена сто відсотків, що буду обходити їх стороною по якимось дивним причинам, і вони так і залишаться непрочитаними. Тому почнемо. І перший лот з цього стосику «Покинь, якщо кохаєш» Колін Гувер. Майже всі вже прочитали «Покинь, якщо кохаєш» Колін Гувер. Майже всі вже сходили в кінотеатр на фільм «Покинь, якщо кохаєш» по мотивам книги Колін Гувер. Але не я, звісно ж. Я не читала книгу, я не дивилась фільм. Тому я така думаю, ну треба ж якось, знаєте, ну, трошечки цей, цей во, как би, наздогнати свої плани, тому я навіть не читала анотації. Щоб ви розуміли, ця книга в мене, я навіть не знаю скільки, мабуть, з моменту, коли вона тільки вийшла у видавництві Віват. Тобто ви розумієте, да, що це дуже давно. І вона така собі лежить і чекає, чекає свого часу. Тому так, це перша книга, яку я запланувала, і ну, вона невелика, тому, звісно, вона прочитається швидко. Наступні три книги. Чому кажу три? Тому що сьогодні я ці три книги забрала з Нової пошти, з відділення. Вони мені приїхали, вони в мене були не передзамовлені, і я відразу розумію, що, <clears throat> скоріш за все, самі ці книжки першими будуть прочитані. Ну, може, не усі, але одна остаточна – це теоретично це кохання Алі Гейзелвуд. Я прочитала в Алі Гейзелвуд «Шах і мат», ще англійською. Я прочитала е, «Любовну гіпотезу», я прочитала «Кохання в мозоку». І скажу вам так, е, я розумію, що я обожнюю Алі Гейзелвуд. Чому? Це настільки легко, це настільки романтично, ну, любов любовна, все дуже просто. Читаєш, насолоджуєшся, кайфуєш, кайфуєш від героїв, кайфуєш від сюжету, е, текст просто летить, як не знаю, як паровоз якийсь. Ти просто, е, ну все, її можна спокійно за день прочитати, насолодитись, і це буде супер-пупер. Тому, как би, Алі Гейзелвуд – це автор, якого я купую просто автоматично. Виходить книга, я її купую, навіть не читаючи анотації. Я чекаю, скоро в нас має вийти «Шах і мат» Алі Гейзелвуд. Звісно, вона в мене буде, хоча, насправді, я трошки не знаю, навіщо, тому що я її вже читала, я її читала англійською. Але, ви знаєте, є нюанс. Книга «Шах і мат» Алі Гейзелвуд зародила в мене бажання навчитися грати в шахи. Тому що сюжет крутиться навколо саме шах.
Я навчилась грати в шахи. Два місяці. Я дивилась усі відео, уроки, як грати в шахмати, різні теорії, там різні е, початки партій, як розвиваються всі там якісь, знаєте, моментики. Коротше, я грала онлайн, я грала учбові ігри, я заколупецила просто свого чоловіка кожним днем. Давай пограємо в шахи, давай пограємо в шахи. Я, коротше, заколупецила усіх з тими шахами. Ми купили шахову доску з фігурами. Так, тому тепер я, в принципі, вмію грати в шахи. Так, не як профі, але, ви знаєте, мені в кайф. Тому, да, отакі от справи. Алі Гейзелвуд. Далі книга, про яку я нічого не пам'ятаю, і я вам а, поясню, чому. Це вона теж сьогодні приїхала. А не пам'ятаю я, тому що вона гриміла на увесь букток, буктюб ще е, чорт зна коли. Але вона в нас таки вийшла. Перша книга циклу Лорен Ашер, «Мільярдери з Дрімленду» цикл називається, і перша книга дрібним шрифтом. Я, е, ну, я, я пам'ятаю, що це якийсь роман, да, тут буде любов, кохання, всі справи. От, тому е, так, так, із задоволенням буду читати. Цікаво, тут є якісь... Е, е, ні, ніяких тобі не вісімнадцять плюс, ні шістнадцять плюс, плюс не чотирнадцять плюс. Вона що? Тут що, сексу не буде? What the fuck? А чому? Чи може я щось плутаю? Коротше, розумієте, все, треба прочитати і дізнатись. Я не хочу читати анотацію. Ви знаєте, я зрозуміла, що, в принципі, я стала дуже рідко читати анотації книг. Наприклад, більшість книг, яких я, які я купую, це я бачила їх на англомовному буктоці чи буктюбі ще давно. І тут я, я взагалі про них забула, і от вони в нас з'являються, така, о, треба почитати. Чи, наприклад, вони приїжджають мені, якщо це книги англійською, вони приїжджають мені в боксах книжкових. Чи порекомендували подруги, да, з книжкової спільноти. Е, інколи, звісно, так, я можу, можу прочитати анотацію, але, але, розумієте, в мене пам'ять рибки Дорі. Я можу прочитати анотацію, така, вау, ця книга офігезна, додам її до кошику, там потім замовлю, чи відразу замовлю, якщо є гроші, є гроші, чи потім замовлю.
І коли вона приїжджає, а частіше я купую книги по передзамовленню, і, звичайно, можуть пройти і не місяць а, перед тим, як ця книга до мене доїде. А за цей час я вже забуду про ту анотацію. Я просто буду знати, що, ну, якщо я її купила, значить вона чимось мене захопила і так далі. Коротше. Далі, я думаю, про анотацію можна взагалі не говорити, хоча анотацію саме цієї книги я знаю, але я думаю, що вона саме вам і не потрібна, тому що це Джулія Квін, Бріджертони, пропозиція джентльмена. Третя книжка. Обожнюю Бриджертонів, я обожнюю книги, я обожнюю серіал. Я, до речі, розглядаю окремо завжди екранізацію е- і книжку, якщо, да, екранізація йде по книзі. Тому що, якщо е, отак постійно порівнювати, можна поїхати дахом. Е, тому що дуже, дуже рідко буває так, що екранізація на рівні з книгою чи вище. Зазвичай це гірше. Тому я не порівнюю і просто, просто насолоджуюсь. З Бріджертонами вийшло так, що вийшов перший серіал, перший сезон. Я подивилась перший сезон, і тільки через якийсь час, це був вже, я не знаю, в якому році в нас вийшла перша книга. В двадцять другому чи двадцять третьому? Я не пам'ятаю, але факт залишається фактом, що коли вона в нас вийшла, я тоді її і читала. Читала я її вже українською, от. Тому так, третя книга Бриджертонів із задоволенням. Обожнюю гумор, обожнюю взагалі її героїв, сюжет. Це завжди перфекто. Болить спина. Ой, як невдобненько було сидіти, але треба продовжувати. Саня, все херня, давай по новій. Наступна книжка з моїх планів, вона вважається найосіннішою. Просто настільки осінньою, наскільки тільки можна. І це е, Роджер Желязний «Ніч у самотньому жовті, жовтні». Подивіться, яка вона крихітка. І прикольно те, що, е, якщо я правильно зрозуміла, е, е, сюжети і взагалі все, всі дії йдуть від лиця собаки. Обожнюю собак. Мені головне, щоб з ним нічого не трапилося. Але я так, але я так розумію, що це дуже добра така мила історія е, про пса і його хазяїна Джека, того самого різника, да, і як вони там в, якої, в якійсь грі приймають участь. І, типу, їм треба, звісно, виграти, тому що програвші вони, ну, там щось не мене дуже добре все. Ну, коротше, тому Ну, крихітка така. Ну, я от думаю, її може взяти взагалі на геловінські якісь читання. Далі книга, яку я планувала ще влітку прочитати, звісно, планувала. От, от це корінь усіх проблем. Планувала. Мені взагалі, я так зрозуміла, що не можна планувати такі речі, тому що коли я планую собі книжки, як я вже казала, історія закінчується не дуже добре. Тому Емілі Генрі «Книголюби». Це теж щось має бути таке романтичне. От, от чому влітку? Одне літо, двоє суперників, несподіваний сюжетний поворот. Її треба брати найближчим часом. Поки ще там температура двадцять шість двадцять сім градусів, до, до такої температури, да, піднімаються градуси, тому що інакше восени мені, я з тих людей, які е, дуже полюбляє книги по сезонам читати. Звісно, е, трапляються моменти, коли я беру книгу і мені вже плювати, що там зима, гололід, коротше, в'юга якась, а, а за вікном там плюс сорок п'ять градусів, ну, типу, плювать, якщо там сюжет захватив чи настільки поглинула ізначально а, анотація, що я така, погнали. Тому так, книголюби, ще один з планів. Далі прям такі, ви знаєте, осінні книги, тому що це такі детективи, трилери, а для мене це все, що детективно-трилерне, це все про осінь. Про дощ, про похмуру е, погоду, коротше, про похмуру атмосферу, все. Я сиджу така, все. Детективи, трилери, йдіть до мене, йдіть до мамочки, зараз ми вас будемо читати. І перша книга з цього такого жанру – це Роберт Бриндза «Нічний сталкер». Першу книгу з цього е, циклу, я, ну, е, кожну книгу можна, в принципі, читати окремо. Але це загалом, да, цикл. В принципі, це як з Тес Геррітсен, те ж саме. Першу книгу «Дівчина у кризі» я читала, і це прям вау, перфекто, я, я була в захваті. Тому так, друга книга, навіть е, не буду заглиблюватись в анотацію, тому що, ну, я не хочу. Я хочу так, знаєте, поринути зразу і відразу м- отримувати задоволення. В мене, до речі, ще є одна книга Роберта Бриндзи. Ага, да, я ще сподіваюся, що я щось побачу. Серйозно? З моїм зором, до речі, мені зір треба перевірити. Так, що там? Сталева.
Момент. Ага, да, ну я вам казала про зір. Яка сталева, темна вода, темна вода. Де я там побачила слово сталева? Занавіс. А далі в нас Луїза Пенні, головний інспектор Гамаш. Я так розумію, що Гамаш, Гамаш, мабуть, Гамаш. <laughs> Що таке гамаш? Гамаш. Гомаш – це е, для лиця оця штука, да? Наскільки я розумію. Гомаш. Ну, щось таке слово знайоме. Але зараз такі там нейрони такі... Мозкова діяльність просто запрацювала, щоб згадати. Тому що я рибка Дорі, знов таки. Моїм нейронам треба дуже багато часу, щоб щось згадати. Коротше, неважливо, це зловісно тихе життя. Ви знаєте, я дивлюсь на обкладинку, я розумію, ну все, атмосфера осені. Ну, атмосфера осені, атмосфера осені. Я навіть не пам'ятаю, коли я її купувала, але я навіть не читала нотації. Взагалі, я просто побачила це обкладинку і така: читаємо восені її. І неважливо, що там, можливо, там взагалі не осінь. Хоча тут такі жовті листочки, тому осінь. І далі дві книги автора, якого я просто обожнюю. Це дві книги з одного циклу, нового циклу, циклу для мене. Я не читала цей цикл, я читала інший цикл цього автора. І це Донато Каррізі. Це «Гіпотеза зла» і «Нашіптувач». Донато Каррізі – це One Love. Обожнюю, люблю, кохаю. Да. І це цикл про Мілу Васкес. Знов таки, якщо я не, не, не помиляюсь, вона детективка. Да? Ні? Міла Васкес спеціалізується на розшуку викрадених дітей талановитих, талановитий криміналіст Горан Гавіла. О! Огонь! Я вважаю, що це огонь. Плани, огонь, і взагалі я собі так дивлюсь, що я прям на такому ентузіазмі зараз все розповідаю. Записую я це відео у неділю ввечері. двадцять два сімнадцять. Неділя, восьме число. Я собі ще така думаю, я сьогодні його що змонтую і викладу його завтра, у понеділок, рівно в той день, коли я збираюсь почати свій челендж. Ватр.
Чи вірю я в себе? Так. Чи все в мене вийде? Скоріш за все. Чи почну я завтра саме? О, тут вже питання. Але треба. От просто я розумію, що це виглядає дуже лячно. Я дивлюсь туди, тому що мій е, челендж, оцей листок, який я собі малювала, якщо ви дивились тиждень читання, ви бачили. Так от, якщо ви дивились, е, там оці всі пункти і циферки від одного до сімдесяти п'яти, щоб я відмічала. О, маркери треба обрати. Момент! І я думала, що ця штука з книжкового боксу, вона вся в котячій шерсті, звісно. Мені ніколи не знадобиться, тому що вона, типу, для кісточок, там, карандашків, там, ті, хто, знаєте, займається там малюванням, чи, там, знаєте, собі там щоденники, планери якісь ведуть. Я намагалася, в мене не вийшло, скажу відверто. А, вот. Але він таки знадобився, тому що тут усі мої маркери. Знаєте, звідки? З Аліекспресу за двісті з чимось гривень. А? Так от, треба обрати кольори. І вони мають бути різними, щоб я їх не переплутала. Пунктів у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ніфіга собі. Погнали. Так, я вважаю, що один має бути, звісно, е, якогось мого найулюбленішого кольору. Е, немає темно-темно-зеленого, але є, типу, от такий, я не знаю, побачите ви чи ні. Коротше, це зелений. Є рожевий, давайте буде рожевий. Є, хай буде коричневий для куріння, сто процентів. От прям, це прям для тебе. Зараза. Так, жовтенький. Треба, щоб вони е, якось там, я їх могла відрізнити. Так, що тут у нас? Це в нас який? Фіолетовий. Айда. Ой, а скільки планів, я казала, було? Пам'ять репетиторів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім, Оля, яке сьогодні число, стільки планів? Раз. Я дуже емоційна, я випила забагато матчі, і мені здається, що мене трошки рве. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Це якийсь дуже дивний, він рожево-фіолетовий. Це шість. Залишилось два. Який буде, який буде наступний колір? Ну, в принципі, тут є сірий. М? І залишився ще один. О, блакитний. Блакитний підійде, в мене... О, всі кольори максимально... Так, як би вам так показати? Отак от. Ага, да, я не можу.
О, всі кольори максимально різні, і я їх не маю переплутати. Хочеться, знаєте, щоб кожен, кожна, кожний пунктик мав свій один колір. Треба їх там поставити біля челенджа. Тому що я все ж таки вважаю, що в мене вийде. Я таки завтра розпочну цей челендж, і все буде, і все буде добре для кожного з нас. Е, твоя черга не настала. Тому такі от справи, любі друзі. На цьому я завершую відео осінніх планів, книжки, фільми, серіали і вообще, і взагалі активність, яку я буду робити. І ми побачимось з вами в наступному відео. Я сподіваюся, що це буде перше відео, де я розпочну цей челендж. І декілька днів вже будуть сформовані і вийдуть на канал. Давайте, будь ласка, в коментарях підтримайте мене, будь ласочка, тому що мені ця підтримка дуже потрібна, тому що виглядає це насамперед лячно. І найлячніше для мене, скажу відверто, ні два тренування в день, ні, я не знаю, ніякого солодкого, ніякого газованих напоїв. Найлячніше для мене не палити. Я намагаюсь кинути, я вам писала, що я намагалась все. Я протрималась чотири дні, і я таки цей сраний айкос, я його покурила. А потім я його ще раз покурила і ще раз покурила. І навіть не помітила, як я знову його там курила майже в тому ж ритмі, в якому я курила і до цього. І коротше, і мене це бісить. Я, я хочу покінчити з цим. Тому, друзі, побажайте мені удачі, щастя, здоров'я і всіх благ. Но пасаран. Побачимось з вами в наступному відео. Люблю, цілую, пух.